«Металург» презентував новий логотип та візуальний стиль спортивного клубу. Нова емблема поєднує в собі традиційну круглу форму, в центрі якої дві ключові літери М і З, що символізують назву клубу та міста. Візуально логотип нагадує козацький частокіл, гострі лінії, енергійний нахил, що відображає силу, рух і готовність до боротьби. Ключовим символом нової айдентики стало гасло «Козаки йдуть», рядок зі славетної пісні «Ой на горі та женці жнуть». Вона уособлює незламний дух запоріжців та згуртований характер футбольного клубу «Металург».
Ціль зміни емблеми – це була так звана, збереження історичних якихось речей Запорізького краю, запорізької землі, козацтва і таке інше. Та додатково означити в новій емблемі, що є прагнення до нових перемог, до підкорення нових футбольних вершин.
Візуальний стиль клубу – це поєднання червоного, чорного та жовтого, який тепер буде скрізь від форми до фанатської атрибутики. Робота над проєктом логотипу тривала кілька місяців. Вона об'єднає не тільки футбол, але й інші види спорту під одним гербом. Нову ідентику для клубу розробила агенція з Івано-Франківська, яка до цього створила візуал для ФК «Полісся» та «Рух». А от з оновленням концепції клубу допомогла агенція Evolution Sport. Ініціатором редизайну стала обласна асоціація футболу. Кажуть, це нова сторінка для історії клубу.
Дійсно, спорт, футбол сильніше за сирени, саме в Запоріжжі. І ми бачимо по результатам. В цьому році ми відкрили спортивну арену, в якої займається більше тисячі дітей на місяць. Цього року ми відкрили школу вищої спортивної майстерності, яка 7 років не працювала, не давала можливості нам для вищих досягнень.